От починається наш блог в SoftServe.
Смачного. Ні, давай якось більш офіційно.
Добре.
Як тобі піца?
Дуже файно. Тобі?
Дуже смачно. <laughs> Так. Тепер ми йдемо смакувати крафтове пиво.
Беремо все? Дожилися.
70 літрів пива. Подужаємо? Кау. Ву.
Яка піца найбільше сподобалась і чому?
Чотири сири.
Чому?
Найлайтовіші.
А ти вмієш готувати піцу?
Ні.
А хочеш навчитися?
Ні. <laughs>
Перезнімай.
Дубль два. Що спитати його? Богдан, яку ти піцу любиш? З Ярославом толку нема говорити.
Я люблю кожну піцу, яка стоїть на цьому столі.
А яка піца тут стоїть?
А я не знаю.
Чері і моцарелла.
Мені дали, мені сказали, їж, я їм.
А пиво як тобі?
Пиво рідне, Чернівець.
А ти з Чернівців?
Так.
Бачу, то я відчувала.
Я думала, ти скажеш, що ти відчуваєш людей із Сихова.
Не тільки зі Сихова, як виявилось.
І от і закінчився ще один в офісі.
Ще один перший.
От і закінчився ще один день в офісі. Для мене це перший день такий в офісі офіційний, з перепусткою.
Перший день. А для мене ще один.
От таке. Добрий ранок. Ми сьогодні на фітнес. Трохи тренувалися.
Лишились.
От. Як тобі?
Було дуже класно, я зрозуміла, що треба почати спортом займатися.
Щоб витривалість була, ух.
Це точно.
Облаштовуємо своє робоче місце. Попрацювали трохи, тепер йдемо по булочку.
Їсти!
Спускаємось.
First floor.
Все.
На вихід.
Починаємо ще один день тут.
Шановні глядачі, ось наш енний день в SoftServe.
Ми зараз на кухні. Йоу. Подивіться, які в нас футболочки є.
Будемо їсти.
Йоу.
Друзі, скажіть пару слів.
Про що? Про компанію?
Про кухню, про SoftServe. Зараз будемо їсти.
Дуже кухня хороша. Так, будемо їсти оцей от банан.
<laughs> Який лишився.
На чотирьох.
Один на чотирьох.
І 5 штучок черешні. Дивіться, навіть комусь одна лишня лишиться.
Так.
Так. Все, тепер додомочку, додому. Як настрій?
Спати хочеться.
Новий день сьогодні. Сьогодні ми будемо в HQ. Все, вже Настя приїхала. От, ми зараз на четвертому поверсі. Бу-бу.
Цю постановку написати, що зроблено нашим OpenDev. От, і насправді бачите.
Все, морозиво, морозиво. Але ми собі тут розклалися просто
Як баба на базар.
як королева просто таки. Опа! А ще на поверсі третьому є така прекрасна тераса. Ну все, вже майже година 8 вечора. Ми тільки зараз йдемо помаленьку збиратися і йти.
Великі трудящі люди.
Так.
Як тобі робочий день?
Супер, цілий день на офісі.
Ми морозиво їли.
Та-та.
А ми на кухні.
Ой. Мапа з гранатою. Все, я вже на зупинці. Чекаю Настю. Як завжди, вівторок зранку я її чекаю на зупинці, поки вона доїде четвіркою. Дивіться, хто вже приїхав нарешті.
Вона переїхала.
Ура! Все, ми готові йти. Пішли.
Ну все, позаймалися, прийшли на кухню попити трохи водички. Сьогодні ми пішли на шостий поверх. Ось так, з таким видом красивим працювати. Сьогодні ми прийшли на обід в Інтемпо. Смачного!
Дякую.
Все, ми так захотіли солодкого, що пішли собі ще купили морозиво.
Угу.
Бум.
Бо
Бум. Все, ми вже йдемо додому.
напрацювалися.
Все, йдемо додому. Пу-пу-пу. Все, хто приїхав, а я просто на іншій зупинці, вона мене не бачить. Трамвай приїхав. Є такий дощ, що просто капець, я не знаю, чому ми сьогодні поїхали кудись, але сьогодні просто капець. Погода. Де перепустка? Де перепустка?
Ой, а вона в іншому відділі була.
Займалися. Дивіться, який дощик там паде.
Дуже гарно ночі.
Дощик, дощик, дощ. Шукаємо собі хатинку, де ми можемо притулитись. І подивіться, ми собі знайшли ось таку будку.
А де світло включається? Алло? Де світло включається? Я не жарти жартами, але я не можу намацати.
Напевно, десь збоку.
Йой, жесть.
Там ліфт. А тут, подивіться, класно світиться. Четвертий поверх. Ну все, ми все-таки вибрали цю, тому що ми не розібралися, як попереднє світло включається.
Тут ми ще теж не розібралися взагалі.
Як не розібралися? Зараз розберемось.
Хай. Раз, два, три. Кімната. Світись.
Ура!
Ура!
Все, йдемо працювати.
У нас тут романтична атмосфера.
Вирішуємо, куди йти їсти. Потягнули папірчик. Зараз, шановні глядачі, ми вам скажемо, що ми будемо їсти. Зараз я то розмотаю. Ми йдемо в піцерію.
Уху! А ну покажи точно, чи це мене обманює. Так, ми ще там не були.
Ну, я там була.
Ну, ми разом там не були.
Разом не були там. Сьогодні побуваємо.
Сьогодні знову в новому місці. Бу-бу-бу. Ось такі ми там сидимо. Йдемо їсти. Все. Тобі не холодно?
Ні, мені добре.
<laughs> Я теж в шортиках. Четвертий поверх. Все. Залітаємо на перший поверх. Так, а тут далі дощик паде.
І дубак на вулиці.
Ой, це точно, що дубак. Дубео та холодео.
Welcome.
Welcome. Бум-бум-бум.
Блін, я перепустку не взяла. Давай вернемося.
А все. Піцу, значить, йшли, так?
Близенько ми, значить, йшли, та?
<laughs> Сьогодні ми попали всюди і в Інтемпо прийшли.
Так, смачного.
Смачного, смачного. Дайте, де ми є? Ми в солодкому відділі Близенько. Нам мало.
Ми ще їсти хочемо.
Ми їздимо в офіс чисто їсти. Все, наш обід продовжується. Бу-бу-бу. Ну, ми тут так розклалися по-господарськи, я б сказала. Вгадайте, де ми?
Ми на кухні.
<laughs> Знов на кухні. У нас сьогодні марафон обійти всі кухні в 9-му офісі. Атмосфера. Всім привіт! Сьогодні продовжується наш влог, але, як бачите, він сьогодні не в офісі, він сьогодні в Шевченківському гаю. Чому?
Тому що ми йдемо на День компанії. Сьогодні SoftServe святкує 32 роки, а ми святкуємо разом з ним. До нас ножки йдуть.
Оп!
Опа, манікюр показали.
Оп.
Я не на машині.
Зайшли трошечки по снеки.
Зараз трохи
Це напій безалкогольний. Воно таке специфічне. Я думаю, що це той варіант, де варто спробувати. Обирайте якраз. Так. Прийшли трошечки перекусити. Так, ми вже собі понабирали їди трохи, зараз підемо все смакувати. Хе-хе-хе. Зайшли трохи морозива перекусити.
Охолодитися.
Хе-хе-хе. Файні льоди. Музичка, музичка.
Якісь супер дірі ці барабани.
І стоп. Молодці. Така, така. Така, така. Молодці. Знову міняємось. 4, 3, 2, 1.
Як вам барабани?
Робимо групу СШІ.
Ми найкраще грали.
Як вам ручки? Ручки.
Ручки червоні.
Нормально.
Ручки болять, ручки болять.
Я хотіла кататися.
Прийшли на фрукти. Це що ми маємо?
Такі красотки.
Хі-хі-хі-хі. Та-та-та. Красотки, красотки. Фоткалися в цьому боксику.
Інтерв'ю. Ліліана, розкажіть, як вам сьогоднішній день?
Мені дуже подобається, дуже багато їди.
Софія.
Так, мені аналогічно, їда топ. Як тобі день?
Дуже файний день, знаю. Ми на барабанах вчилися грати, то руки такі червоні були, але було дуже круто.
3, 2, 1. Бум, бум, така, така, бум, бум, така, така.
Бім-бум! Така, така.
І так.
Ми їмо.
Смачно?
Я не знаю, я пробувала лимонад з яблуком.
Може, пити візьмемо, Лілян? Перейдемо, пофоткаємося. Нове морозиво?
І далі їмо.
Cheers! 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 Уї!
Бач, гарно виглядало, бо типу, знову ж таки, тоді казали, типу, хто там хоче допомогти, але я думаю, типу, я в ній взагалі не розбираюся.
Та, давай.
Але чекай, дай я розберуся, як це написати. Давай.
А ой, бачите, Data Science Group там пише в сердечку.
О, де, я не бачу. Давай так, SoftServe, а давай ось тут, ось так.
Ні. Ніяк. Ти типу до завтра будемо кататися? Я позіхаю, а ти мене знімаєш.
Йдемо. Йдемо на чай. Чайна церемонія.
You shape the moment. Ми п'ємо чай.
Чайна. Давайте, cheers. За SoftServe! Уху!
ШІ.
За Data Science Club!
Data Science Group.
Ой, ой, от таке у нас. Люди, помахайте всі. Як вам церемонія чайна? Вже всі випили.
Але у вас гаряче ще.
Йдемо нарешті фоткатися зі всіма СШІ.
Нарешті всіх зібрали.
Як мамочки, якісь дітей фоткаємо.
Пішліть, пішліть.
Нарешті. Нарешті ми вас зібрали. Знову морозиво!
А музика як дурила, грати перестала.
Так, Настя, чим ми займаємось?
Пакуємося додому.
Судочки. Їду, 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 їду. Опа. Ну все. Ми йдемо.
Дуже класний день був.
Гадайте, де я? Субота, а я на офісі. У. Щось нікого нема, так дивно.
Я і мій новий рюкзак. Все, тепер можна їхати додому, відпочивати.
Друзі, як вам настолки? Ми з подругою блог ведемо про дні в SoftServe.
З Ліліаною?
Так.
Ліліана, привіт.
Як тобі?
Прекрасно. Піца дуже хороша.
А вам як?
Уляна, я тебе не знаю, але привіт. Нам дуже класно. Треба приходити на настолки.
Вона дуже смачна.
Так. Ми граємо. А це Іван вчирає, що ми маємо якийсь танець танцювати, який він собі придумав. Цікаво, чи йому дозволять за це. Така у нас атмосфера.
А де я? А сьогодні знову буде день в офісі. Давненько вже не було таких днів, а я вже бачу Настю. Красотка моя. Писала до мене, де я є, а я її вже бачила. Хі-хі-хі. Ой, <laughs> чуть, чуть не звалилася на землю.
Я тобі писала, де ти є, уявляєш?
А я тебе бачу. Ух ти, нові окуляри.
Це моє перше відео на блог в нових окулярах. Я тепер маю аж цілих 4 ока, ти уявляєш?
Ва! І цілих три пари окулярів?
Знаєш? Чого три? А, та, три. Я себе порівнювала з павуком. Знаєте, павук має тільки 8 очей, а я половина павука, тому що в мене 4 ока.
О, та в мене теж чотири ока. Хоча так не видно. Ой, в мене якась камера заляпана.
То ми тепер з тобою наче як один павук. В теорії.
То ми з тобою павуки.
Та, уявляєте?
Марвел в SoftServe. Йоу! Ми прийшли сьогодні до зелені. Ми плануємо сістися десь тут.
До флори і фауни.
Або тут. Оп-оп-оп. Що ми робимо?
Ми працюємо.
Є. Промиваємо молочну систему.
Чому саме тоді, коли я хотіла саляти зробити?
Ледве ті стаканчики знайшли на кухні. Куди ми прийшли на обід?
Ми прийшли на чебуреки. Ми спочатку намагалися по булочки піти, але ми зрозуміли, що булочки це не наше.
Вау!
Сьогодні ми хочемо м'ясо.
Ішли по булочки, як то кажуть, шукали мідь, знайшли золото.
Перейшли на чебуреки. Та-та.
Смачного. Наїлися чебуреків.
Ой, як добре.
Тепер довольні, йдемо знову працювати в офіс. Але так вже добре поїли, що вже можна і спати йти.
На обідній сон.
Ой, це точно. Квіточки живі тут також на кухні є. Клас. Все, на сьогодні ми вже попрацювали в тому офісі, такому великому, прекрасному, дев'ятому.
Угу.
Та й все. Треба буде ще якось в офіс піти.
Якщо я зранку встану.
Встанемо, встанемо. Все, тоді всім па-па. У. Я вже приїхала в офіс. Зараз чекаю Настю. Сьогодні буде п'ятниця з морозивом. Принесла мені какао.
Угу. Какао, біле.
Ой, дякую, дякую за водичку.
Какао без какао. Просто вода.
Від какао тільки вода.
Так.
Все, на сьогодні відео закінчено.
Па-па.
Розпочинається ще один день у офісі. Сьогодні ми будемо в HQ.
Привіт.
Що ми робимо?
Розіграємо щось.
Анастасія виграла коробку.
Просто щоб ви розуміли, в мене нині рівно річниця у компанії рік. Якраз нині прийшло привітання, там виберіть подарунок, тут подарунок сам мене вибрав.
Вітаю.
Дякую.
Клас!
Це так збіг.
Оце, звісно, доля.
А це так збіг.
Твої враження.
Ну,
Давай розпаковку зараз.
я знала свою удачу, я не вірила, що я тут щось отримаю.
GPT дуже не парився, здається, він вибрав першу. А ні, друга. Настя була перша.
Дивіться, яка класна худі.
А ну показуй, показуй, показуй. О, клас!
Там добре видно?
Як?
Дуже добре виглядає.
А то ззаді то пишеться вперед.
Так,
Мені здається, вона трошки завелика на тебе, ні?
це нормально. Якраз на зиму там ще щось є зеркало.
Смачного. Сьогодні наша вже друга станція, це є Львів 9.
Та.
Чому ми сюди прийшли?
Ми з HQ прийшли в Львів 9 на фільм.
Ідемо вибирати собі попкорн. От і фільм.
Вірджинія, 1961 рік.
Так.
Ну що щось сказати?
Так.
Та я вже почала.
А.
А що, просто дивитись в камеру?
Та ні. Ну мені сказали імпровізувати. Ну, враження про фільм класно. Треба частіше таку штуку робити. Ось. Я пропозицію давав, щоб робили тут, але не всім давав. Ось.
А кому давав?
Ну вам.
<laughs> Так ми не організатори фільмів.
Ну чекайте, все в майбутньому можливо. Вот. Ну що ще сказати? Вітаю Настю з першим роком в SoftServe.
Вітаємо. А ми вже її сьогодні привітали зранку.
Це дуже, дуже. Ну, ще від мене вітанечко. Дуже гарний milestone. Ось. Бажаю, що бажаю? Щоб на мідлачим пошвидше закрити по цьому, по яйця. Ну, Настя, це вийде 100%. Вот.
Ще далеко до того.
Та й що сказати? Знаєте, як були колись челенджі, оці Ice Bucket Challenge і так далі, в кінці казали, кому передають слово. Я передаю слово Юрі, на нього, будь ласка, камеру.
Я так підставив. Я просто долучаюсь до слів Івана. Він насправді хороша людина, хороший працівник. Багато всього сказав. Тому я передам далі слово Сашку.
В принципі, повністю підтримую. Не знаю, чим доповнити навіть.
Як тобі фільм?
Шикарний фільм, прекрасний.
Про що?
Про космос.
Ви хочете полетіти в космос?
Про мрію? Ні, нам життя програмістів воно ближче до душі.
Вам і в SoftServe добре.
Так, нам тут прекрасно.
Ой, класно, дякуємо вам.
А далі ми йдемо брати інтерв'ю в Ліліани. <laughs> А щоб ти не знущалася над іншими людьми. Розказуй, як тобі враження.
От Карма прийшла, я завжди людям кажу, давай це інтерв'ю, а тепер мене інтерв'ю беруть. Взагалі дуже класно, дуже класний фільм. Я його, правда, вже другий раз бачила. Тому дуже класний фільм. Але взагалі щодо того блогу, який ми знімали 1,5 місяці майже. Що я хочу вам сказати? Шкода, що це вже закінчується. У нас буде ще не один блог, я надіюся. Я приїду, і ми будемо ще знімати дуже багато блогів.
Угу.
Ну от і все. Ми вже закінчуємо наш блог знімати. Що скажеш?
Ой, це насправді було дуже класне літо, ось так разом ходити в офіс.
Та, був дуже вайб. Я вже не дочекаюся, щоб переглянути це все і згадати.
Та, і згадати, як ми на ті ходили на фітнеси, стретчинги.
І на фільм навіть встигла піти.
І на фільм навіть встигли піти, та. І попрацювати теж встигли. Ми такі продуктивні за то літо.
Дуже важливий момент. І навіть попрацювати встигла.
Так. Між різними такими справами треба ще й встигати попрацювати.
Саме так. Що ж, от і все.
Так.